Мангала. А звісно ж, амбіції Мангалу не обмежувалися участю в першій лізі, але склалося як склалося. А справді перемог дуже і дуже мало в Мангала. Перший момент і перший забитий гол. Дмитро Ілієнко. Я думаю, що на нього запишуть цей забитий м'яч. І 1-0 Felicita виходить вперед. Тепер вже Володимир Кремса. На м'ячі, ну і передача вперед. І Тарас Петренко класно розвертається. І хороший момент. Зараз був Сорокін на чужій половині, голкіпер Мангала. Кремса передача на порожні ворота і забиває Тарас Петренко. 1-1. Нічия. Бабаков прострілює і забиває Віталій Кардаш. Знову ж таки, дуже схожий і на перший м'яч від Мангала. Передача йде і встигає Олександр Сергій Бабаков. Ну і, можливо, якраз під цей аут з'являється Міренков, щоб зараз пробити, пробиває низом Міренков. Непогана спроба. А в першій половині Ілля Кравець. Передача. Тарас Петренко відкривається під цей удар. Встигає. На одній ж дистанції від м'яча. Кардаш залишає для Артема Доценка, той сильно пробиває. Тає хороший удар. Ігор Кардаш міг зараз з дальньої дистанції відзначитися і поперечку пробиває Сергій Собакар. Чита. Ніхто не зустрічає Антона Осадчука. Кравець прострілює. Ніхто.
Волков м'яч чисто відбирає. Волков, передача в центр, Ільєнко. Ось момент. Ось він шанс у другому таймі для Felicita. Заблоковано цей удар. Знову Волков із м'ячем. Ігор Кардаш в підкаті доволі ризиковано. Рятує свою команду Антон Осадчук після удару. Оплює. Ільєнко. З лівої пробиває Ільєнко. Колодяжний на добиванні. Колодяжний в ворота не влучає.